Я п'ять років мріяв, щоб ця вода з'явилася у Майнкрафті. І тепер ми бачимо діамантову, золоту, смарагдову воду і купу іншої різної води, яка буде давати нам супер ефекти. І тому давайте скоріше цим займатися. Добуваємо трохи дерева. О, голем, вітаю тебе! Трохи пізніше розберуся з тобою. А поки що будемо розбиратися з цим скелетоном та ще й з павуком. Ні, ні, дякую, це в мої плани точно не входило. Краще поставити верстак і в ньому скрафтити дерев'яне кайло. І для того, щоб отримати нову воду у Майнкрафті, нам, звичайно, потрібно отримати відро, а для цього нам потрібне залізо. Пощастило, що його одразу знайшов, о, навіть тут воно є. Тому, друзі, скоріше добуваємо трохи каміння і крафтимо собі кам'яне кайло. До речі, давайте одразу скрафтимо собі піч, щоб в ній переплавляти залізо. І тепер давайте добувати це залізо. І яку воду нам скрафтити в першу чергу? Я бачу багато вугілля, тому ми можемо скрафтити вугольну воду. Так, так, друзі, вам це не почулося, саме вугольну воду. Не знаю, як вона буде виглядати, який ефект буде давати, але впевнений, що це буде дуже незвичайно. Тому що я дуже давно хотів побачити таке у Майнкрафті, і тільки зараз в мене з'явилася така можливість. Добуваємо просто максимально багато вугілля. дев'ятнадцять, сподіваюся, нам вистачить. О, голем одразу до мене підійшов, молодець. Але поки що ти нам не потрібен. Зараз я переплавлю це залізо. Три нам поки що вистачить, і давайте одразу з нього скрафтимо собі перше відро. Ось таким чином ідеально, і в нього треба набрати воду. Селяни, сподіваюся, ви не будете проти, та звичайно не будете. Набираємо воду. Підходимо знову ж таки до нашого верстака, відкриваємо його, відро води посередині. А трохи вугілля, звичайно, треба забрати. Знову ж таки, відро води посередині. І по краям, друзі, вугілля, і ми з вами скрафтили першу нову воду. Це вугольна вода, давайте заберемо її. І в цьому відео також буде золота, смарагдова, діамантова, редстоунова, лазурітова та навіть кварцова вода. І кожна з цієї води, звичайно, буде давати суперефект, але зараз ми перевіримо вугольну, розливаємо її. Як ви бачите, вона дуже темна і, до речі, ми можемо в неї залізти. Тому давайте зробимо невеличку яму, щоб поплавати в цій воді. Ідеально, тепер розливаємо її. О, друзі, дивіться, здається, я щось отримую. Так, я отримую блоки, як ви бачите. А також в мене є ефект повільність. І, до речі, я також отримую піч і додаткове вугілля. Що вам хочу сказати, дуже непогана вода. Давайте знову ж таки заберемо її. Тобто так, все, що вона нам дала, це всього лише вугілля і багато пічок. Ей, пічки комусь потрібні, на, забирай, забирай всі. А я поки що заберу зараз наше залізо, скрафтимо кам'яну сокиру. І мені трохи не вистачає заліза, тому я зараз знищу залізного голема. Так, голем, давай, підходь до мене. Я тебе не боюсь, один, два, три. Ай, мені блоків не вистачило. Так, все, все нормально, все нормально. Так, давайте один, два, три, фух. Я встиг, і тепер давайте просто знищувати залізного голема. Нехай вибачає, але мені дуже сильно потрібне залізо.
Друзі, поки я його знищую, обов'язково зараз поставте лайк та підпишіться на канал, якщо ви любите Україну. Так, все, що треба, це просто поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви любите Україну. Я люблю Україну, тому я вже поставив лайк та підписався на канал, і ви обов'язково зробіть те ж саме, ну а ми продовжуємо. В мене є дев'ять заліза, і давайте одразу скрафтимо собі наступне відро. В нього, як завжди, нам треба набрати воду. До речі, я хочу вже щось поїсти. І тут є тільки вівці, а з них м'ясо, звичайно, випадати не буде. Тільки вовна, і мені це не треба. Але добре, знову ж таки, відкриваємо верстак, відро води посередині, і залізні злитки ось таким чином по краям, і я скрафтив наступну другу воду. І так, друзі, як ви розумієте, це залізна вода. Давайте розливаємо її, вона така біла, хоча ні, вона сіра все ж таки, і я бачу вугілля. Чи воно тут було? Добре, давайте підберемо. О, я бачу, що я вже щось отримую. Серйозно, друзі? Подивіться, багато хліба, так це взагалі картопля навіть є. Це ідеально, я тільки доказав про їжу, і ось я її отримав, тут навіть яблука є. Подивіться, вівця також дивиться на мене, хоче щось отримати. Стоп, тут навіть броня є, дивіться, залізний шолом, тут навіть залізне кайло є, залізна лопата. п'ятдесят два яблука у кавуна, тринадцять смарагдів. Навіть залізні злитки я отримую, уявляєте собі, друзі? Тут також є звичайні книги, і я отримую ще й мак. Все, що нам треба, це просто поплавати в цій воді, отримати багато ресурсів і можемо вже рухатися далі. І, до речі, друзі, в мене навіть золотий злиток з'явився. Давайте почекаємо, якщо я отримую ще два золотих злитка, я зможу скрафтити золоту воду. Подивіться, скільки тут вже сміття. Хоча ні, друзі, це не сміття. Ці речі, вони дуже необхідні для проходження Майнкрафта. І давайте нарешті щось поїмо. О, до речі, в мене є п'ять золотих злитків, це ідеально. Давайте виходимо з цієї води і нам, до речі, б її забрати. Про всяк випадок, тому давайте її заберемо ось таким чином. Викидаємо те, що нам в цьому відео вже не знадобиться. Ідеально, друзі, в мене дуже багато заліза, тому давайте одразу скрафтимо собі залізну броню, тому що все одно нема куди дівати це залізо. Так, ну і звичайно про штанці не забуваємо. Ось таким чином і тепер в мене є залізна броня. Їмо трохи яблук. Так, і до речі, нам треба ще скрафтити відро. Тому відкриваємо наш верстак, крафтимо його. І для крафта вже золотої води нам треба не відро з водою, а відро з молоком. Тому нам треба знайти корівку, я вже її бачу, корівка, тільки не тікай від кавуна, я не буду тебе знищувати, я просто зроблю ось так, дякую тобі за молоко. Тепер в нас є відро з молоком і ми можемо скрафтити золоту воду. Відкриваємо верстак, відро з молоком посередині і по краям розкладаємо золоті злитки. І так, дивіться, друзі, це золота вода, це нереально. Давайте розливаємо одразу її ось тут, ну, звичайно, друзі, вона жовта. І коли ми в неї заходимо, я отримую повільність знову ж таки. Але які речі з неї будуть випадати, друзі? Золота броня з неї випадає, а також золоті інструменти. Це, звичайно, все круто, але Залізні краще, тому що вони більш міцніші. Але слухайте, якщо ви мені зараз дасте золоті яблука, я буду дуже радий. Тому просто давайте в цій водичці плавати. А я зможу в ній плавати? До речі, так, як ви бачите, можу. Дайте, будь ласка, мені золоті яблука. О, золота морква нам навіть випадає, там були золоті злитки. І багато всього іншого, просто треба поплавати в ній. Слухайте, а діамантиків тут не буде, будь ласочка, дайте мені діаманти. О, бачу золоте яблуко, підбираємо його. Золотий меч, золота мотика. Ого, дивіться, золотий інвентар у кавуна, і в мене навіть є один діамант. Один діамант — це, звичайно, круто, але знаєте що, друзі? Мені треба ще три діаманта, щоб скрафтити діамантову воду. А для цього нам, звичайно, треба їх знайти, тому ходімо у шахту. Селянини, підбирайте речі, я впевнений, що вони вам знадобляться. А я поки що буду їх, звичайно, викидати, тому що вони зайві. І, до речі, мені б цю воду також забрати, забираємо її. Слухайте, друзі, я так подумав, а може селяни нам зможуть продати діаманти? Давайте подивимося, це нічого не продає. Цей точно повинен щось продавати. Так, ага, морква і хліб. А діаманти? У кого можна купити діаманти? Так, може ти продаєш діаманти? Я готовий тобі смарагди віддати. В мене є багато смарагдів, ну хоч хто. Продайте мені діаманти, будь ласочка. Ем, а як ти у повітрі стоїш? Все з тобою зрозуміло. Так, ти продаєш шкіряні штани, ти продаєш смарагди, зрозуміло. І ти знову ж таки продаєш броню. Та я вже зібрав собі круту залізну броню, вона мені не потрібна. Свинки, може ви продаєте діаманти? Та знаю, що не продаєте. Тоді все ж таки точно, друзі, нам треба йти у шахту. До речі, нам ще треба добути редстоун, також лазуріт, тому що з цієї руди також ми зможемо скрафтити воду. О, кріпер, привіт, давай, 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 взривайся, взривайся, я тобі кажу. А в мене, до речі, є золота сокира. Замість діамантової, замість залізної, молодець взірвалося. Взривайтеся, взривайтеся, ви мені не заважаєте ні в якому разі. В мене є броня, я вас навіть чіпати не буду. Так, спускаємося. Так, тут ми бачимо павука, зомбі. А, ви хочете, типу, побитися зі мною? Ну давай, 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 спробуй, павучок. Що таке, не вийшло? До речі, павуків нам треба знищувати, тому що з них випадає павутина, потім скрафтимо собі лук. О, скелет, я тебе вітаю, давай, давай, давай. Підходь, підходь одразу до мене. А що таке? Чому ти такий слабенький бувай? Так, друзі, з'їмо золоте яблуко на мене, тому що нападають декілька зомбі і кріперів. Так, кріпера, ну взривайся, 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 будь ласочка, взривайся, молодець. Так, відійшов, відійшов один, відійшов другий, на тобі, на тобі, на тобі також, нічого собі, вони ще б'ються. Моя золота сокира вже зламалася, але, друзі, давайте останній удар йому, останній удар йому лопатою золотою. Так, інколи моби трохи заважають, але нічого страшного. Головне зараз знайти діаманти, редстоун, а також лазуріт. А також потім відправимося у пекло і добудемо кварц, з якого, звичайно, також скрафтимо нову воду. Планів у нас забагато, тому, друзі, треба поспішати. А давайте просто одразу копаємо вниз. Якщо впаду у лаву, з'їм золоте яблуко і не знищусь. І приблизно на цьому місці, давай, їмо, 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 встиг, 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 так, а як тепер підніматися? Як тепер підніматися? Ех, не встиг, ну добре, буває. Знаєте, тільки останнє яблуко золоте дарма витратив, але о, секунду, серйозно? Дивіться, друзі, тут є багато редстоуна, А також тут є діаманти і секунду, здається, я там бачу лазуріт чи що там? Щось з текстурами Майнкрафта? Ні, лазуріта там, на жаль, немає, але добре, давайте спочатку добудемо редстоун. Давай, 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 йди сюди до кавунчика. Так, я думаю, чотирнадцять нам вистачить, і тепер діаманти. Головне, щоб вони не згоріли у лаві. Так, цих діамантів мені вже точно вистачить для того, щоб скрафтити діамантову воду. Я максимально сильно готовий. Так, ще б лазуріт тут десь би дістати, було б взагалі ідеально. Тому також зараз його будемо шукати. Так, друзі, багато заліза, багато лави. Все це нам зараз не треба. Нам всього лише потрібен лазуріт. О, смарагди навіть знайшов. Смарагди знайшов, вони так рідко потрапляються у Майнкрафті. А лазуріт не знайшов, ну це якось дуже дивно. Можливо, мене хтось тролить, а хто його знає? Так, стрибаємо, все нормально, слухайте, ця шахта якась нескінченна. О, знайшов, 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 знайшов. Ідеально, ідеально, давай йди сюди до кавунчика одразу. Один, два, три і чотири. І цього нам вже точно вистачить. В мене є двадцять шість лазуріта. Все, друзі, тепер в цьому відео в шахту можна не повертатися. Тому що ми вже зараз можемо скрафтити три нові води. І кожна з них буде давати супер ефекти. Ей, ну ти чого, скелет? Так, давай, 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 давай. Оп, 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 знищуй, знищуй мене. Та що ж ти будеш робити? Та я кажу тобі, знищуй. Ну давай, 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 підходь. Е, та що ж таке? Добре, краще втечемо від них. Слухайте, я не знаю, чому тут так багато скелетонів, серйозно. Та в мене зараз ще одна сокира через вас зламається. Відійдіть просто від мене. А, вже зламалося. Так, їмо золоті яблука, мені треба якось підніматися нагору. І, до речі, друзі, тут також є павук, а нам його обов'язково треба знищувати, тому що мені потрібні нитки, як ви пам'ятаєте. О, в мене вже є дві нитки. Ще б третю добути і взагалі було б ідеально. Ого, скільки там павуків, через вас треба буде якось проходити. О, третя нитка отримав. Навіть дві нитки з нього випали, і тепер просто давайте ось таким чином не помічати мобів і тікати звідси. Так, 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 не заважайте, не заважайте, кавуну, скільки ж вас тут? О, зараз по цій воді і будемо підніматися. Моби плавати не вміють, ого, все ж таки вміють. Так, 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 відходь, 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 кажу тобі. Так, друзі, я тут трохи застряг, як ви бачите. Ні, ні, кажу ні. Відходь, скелетон, відходь, відходь, відходь тобі кажу, чому ти такий швидкий? Зараз знову сокира зламається. Фух, зламалася, але я встиг всіх знищити. Скоріше беремо блоки, друзі, і просто ось таким чином починаємо ламати каміння і підніматися нагору. Я вже вдома, друзі, як ви бачите, давайте дивитися. Відкриваємо одразу верстак, і нам треба скрафтити, давайте чотири відра. Так, нам цього вистачить, я впевнений. Ось таким чином забираємо їх, а і нам треба набрати молоко. План такий: в два відра треба набрати молоко, а в інші два відра треба набрати воду. Тому, корівка, я пам'ятаю, ти молоком поділилася зі мною, тому дай мені ще трохи молока. Один і також два. Слухай, ну дякую тобі. І, до речі, одразу набираємо тут воду, друзі, ідеально. Так, і тепер в мене є всі ресурси, які потрібні.
І я зараз можу скрафтити три нові води. Але щоб скрафтити останню воду, нам треба буде у пекло піти. Але нічого страшного, зараз це зробимо. Відкриваємо верстак, відро води посередині. І по краям розставляємо лазуріт, друзі. І я отримав наступну воду. І я так зрозумів, вона буде виглядати як звичайна. Лазуріт синій, і вода, напевно, також буде синя. А, ні, друзі, бачите, вона вже трохи відрізняється. Але, як я і казав, нам треба туди стрибнути, щоб побачити ефект. І що саме нам буде давати лазуріт. Стоп, мені здалося, чи він нам дає досвід? Так, пляшечка чар. Так, а давайте поки що його заберемо. Поставимо приблизно ось тут блоки. Тепер знову ж таки розливаємо. О, і давайте просто стоїмо тут. Подивимося, що з нього буде нам випадати. Ефект ніякий нам не дали. Але, друзі, мені випадають дуже навіть круті книги. Тобто ми зможемо зачарувати наші речі. А, до речі, дивіться, вони вже в мене у чарах. Самі по собі всі абсолютно, дивіться. І кайло залізне, і лопата залізна, і вся броня. Це означає, що і книги нам вже не потрібні, ну тому що я вже зачарував по максимуму. Дивіться, ефективність, незламність, шовковий дотик, вдача і ремонт. І це все тільки на одному кайлі, уявляєте собі. Так, ідеально. Тепер що нам треба скрафтити наступним? Давайте редстоунову воду. Вона буде червоною. Ось це буде дійсно цікаво, і нам треба молоко поставити посередині. І, звичайно, друзі, редстоун, як я роблю завжди, по краям. Вау, червона вода. Ну це дуже дивно виглядає. До речі, викинути б мені все це сміття ось таким чином. До речі, пляшечку чар я візьму, хочу отримати ще трохи досвіду. Давайте одразу до кавуна його. Редстоун і лазуріт нам більше не потрібен, тому що я скрафтив, що хотів з цих речей. І давайте ось таким чином зробимо маленький басейн, розливаємо цю редстоунову воду. А, стоп, що? А чому вона перетворилася на лід? Це як взагалі, друзі? Дивіться, а лід сам по собі ламається, бачите? А, а як так? Що це таке? Що з редстоуновою водою? Я не зрозумів, куди вона подівалася. Так, добре, повертаємося додому. Точніше, не додому, а до нашого верстака. Давайте знову підберемо редстоун. Так, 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 де я його викину? Приблизно ось тут. Так, друзі, він тут. Давайте обережненько підбираємо його. Чому так сталося, я не знаю. Але давайте спробуємо це зробити ще раз. Відро молока посередині. Редстоун знову ж таки по краям. Ось таким чином забираємо. Так, ну і давайте розільємо прямо таки ось тут. Так, я розлив і, здається, вже нічого не стається. Лід вже не додається, це для нас дуже добре. Давайте поплаваємо в цій водичці. А, дивіться, чому лід знову з'являється? Так, ламаємо лід, і тут вода просто. Щось я трохи не розумію. Ця редстоунова вода просто сама по собі кудись зникає. Так не можна робити. О, корівка, давай мені знову своє молоко. Наступна спроба скрафтити це відро а, з водою редстоуновою. Давайте скоріше розливаємо і подивимося на ефект. Так, друзі, мені вже щось випадає. Як ви бачите, давайте підберемо цю воду, знову її розливаємо.
Що вона просто нікуди не зникала. І подивимося, що ми будемо з вами отримувати. Так, я бачу, вже там щось нам випадає. Давайте дивитися. А, нам випадає багато стріл. Тобто так, друзі, нам випадає дуже багато стріл, і всі ці стріли, вони різні. О, я можу одразу тут плавати. А давайте, чому б і ні. Так, о, друзі, бачите, тут е, стріли з різними ефектами. На жаль, лук не випадає, але нічого страшного, я знищив достатньо павуків, і тепер я сам в змозі скрафтити собі лук. Про це можна не хвилюватися. І слухайте, давайте трохи почекаємо, щоб я міг отримати багато стріл, тому що вони мені в цьому відео знадобляться. Ну добре. Я думаю, стріл нам вистачить, і давайте перед останню воду скрафтимо, звичайно, діамантову. Для цього відкриваємо верстак і відро води посередині, і діамантики знову ж таки по краям. Так, друзі, в нас це виходить, забираємо. Сподіваюся, ти нікуди зникати не будеш. Давайте розільємо її прямо таки ось тут. Вау, така блакитна, гарна і нікуди не зникає. Саме те, що нам треба, але що з неї ми будемо отримувати? О, дивіться, друзі, я з неї отримав обсидіан. Так, це взагалі для нас дуже-дуже ідеально. Ого! Ого, серйозно, подивіться, скільки досвіду. Секунду, секунду, я не встигаю все це забирати. Куди викидати сміття? Давайте одразу в цю шахту. Ого, ця вода розлилася. Все сміття просто беремо та викидаємо. Палиці навіть мені випадають. Що це взагалі таке? Але мені подобаються пляшечки чар. Так, давайте ось таким чином розбиваємо, розбиваємо. Я, напевно, зможу зараз взагалі отримати який захочу рівень. Тому що вони мені, як ви бачите, нескінченно випадають. І це достатньо прикольно. Слухайте, а діаманти я зможу з цієї води отримати? Я б дуже хотів. О, дивіться, бачили, діамант тільки що підібрав. Так, слухайте, мені б десь приблизно сорок діамантиків. О, ще один діамант є, ідеально. Дуже і дуже багато тут досвіду. Обсидіан, звичайно, книги, але, друзі, я буду підбирати саме діаманти. Мені їх треба приблизно сорок, щоб скрафтити собі найкрутішу броню і інструменти. Потім ми її одразу зачаруємо, просто треба буде поплавати в воді з лазуріта. І все для нас буде ідеально. Так, в нас є тринадцять діамантів. Так, поки що замало. Так, викидаємо всі ці книжки і давайте в руки візьмемо, друзі, звичайно, досвід. Дуже і дуже багато досвіду. Розбиваємо, поки чекаємо діаманти, а чому б і ні? Так, давай, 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 кавунчику, вже тридцятий рівень майже в мене є. Треба бути максимально уважним, давайте подивимося, в нас вже є двадцять три діаманти. Так, ну сорок, ну давайте сорок п'ять добудемо. Цього, я впевнений, вже точно вистачить. Ой, тут навіть є, о, двадцять сім вже. Ці пляшечки з досвідом, ну просто ніяк не закінчуються, друзі. Дуже багато книг, дуже багато речей. Цікаво, а що нам буде давати кварцова вода? Серйозно, питань в мене дуже багато, зараз це і перевіримо. Ще діамантики, скоріше сюди до кавунчика, ідеально. І давайте поки що викидувати все це сміття. Так, тридцять шість діамантів. Стільки книг мені взагалі не треба, я стільки не читаю, як кажуть. Але що нам точно треба, друзі? Беремо діамантики і крафтимо собі нормальну діамантову броню, щоб бути максимально сильним.
Так, на броню мені вже сто відсотків вистачає. Тому, друзі, знімаємо ось цю залізну і надягаємо діамантову. Також, що нам треба скрафтити з інструментів? А, дивіться, в мене дерева немає, щоб зробити собі палиці. Ну добре, зараз добуду. Ой, до речі, в мене вже сорок перший рівень. Так багато досвіду, таке відчуття, що я вже знищив дракона. Але ні, друзі, поки що не знищив. Давайте одразу зробимо дошки, а з дошок, звичайно, трохи палиць. І тепер поїхали, крафтимо собі діамантове кайло, також діамантовий меч, також нам вистачає на діамантову лопату. Ну і давайте скрафтимо собі діамантову сокиру. Начебто все, що треба діамантове, в мене є. Тепер давайте заберемо цю діамантову воду. Давай, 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 йди сюди до кавуна, все, я тебе забираю. Цікаво, скільки тут взагалі речей з'явилося. Давайте подивимося, які тут все ж таки будуть наслідки. Ого, дивіться, скільки у шахті речей. Там дуже багато діамантів, дуже багато всього. Так, друзі, ви самі все це бачите. Але ми трохи піднімаємося з вами. Давайте одразу, до речі, заберемо наш верстак. Так, давайте одразу розкладемо наші інструменти нормально. Приблизно ось таким чином все готово. Розвиваємо воду з лазуріта, друзі, щоб одразу все це зачарувалося. Так, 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 давай, давай. О, бачу, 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 все в нас начебто виходить. Кайло вже зачарувалося, лопата також, сокира також, залишився тільки меч, тому тримаємо його просто в руці. І зараз все це буде чаруватися. О, вже меч також зачарувався і броня також. Ідеально, друзі, просто ідеально. Вау, а це прикольно. Так, знову зібрав багато-багато сміття. Одразу, до речі, давайте скрафтимо собі запальничку. Беремо обсидіан і відправляємося у пекло. Так, і добудемо ще наступну воду. Точніше, не добудемо, а скрафтимо її там. Цікаво, у пеклі ж можна розливати цю воду? Звичайну воду не можна, а цю, напевно, можна буде розливати. Так, давайте поїмо трохи яблук, щоб вони там, звичайно, не знищили. І відправляємося, друзі. Так, я всіх вітаю, я у пеклі. Так, мені, мені треба добути кварц. Спавн достатньо поганий. О, дивіться, а я трохи швидше став, напевно, все через мою броню. А, так, друзі, в мене взагалі крута броня. І круті інструменти з чарами. Коли б я ще їх зачарував, та напевно б ніколи. Давайте якось більш-менш безпечно спустимося. Точніше, не спустимося, а переправимося. Ось таким чином і стрибаємо. Беремо кайло і добуваємо. О, ендермен, вітаю тебе. Тебе, до речі, я і чекав. А ну давай, підходь. О, дивіться, він вже підпалився і а, кудись впав. Ой, скелетон, а ти чого б'єш кавуна? На тобі? А, всіх швидко знищу. Дайте мені кварц, дайте мені кварц. Ти чого не чуєш мене? Дай мені кварц. На тобі, на тобі, на тобі. Ех, сам знищився. О, друзі, бачу, бачу вже його. Так би мовити, знайшов. Зараз ми його добудемо. Давай, йди сюди скоріше до кавунчика. Так, я зрозумів, з цим кайлом я не зможу нормально добути кварц. Тому крафтимо палиці ось таким чином і за допомогою палиць та діамантів крафтимо звичайне діамантове кайло. Тому що на цьому в мене шовковий дотик, і він просто не дає нормально зламати блок. А зараз, звичайно, дасть. О, оце вже я розумію. Оце по-нашому. Добуваємо, кварц у нас є. Підходимо до нашого верстака. Так, де відро з молоком? Ось воно, ідеально розкладаємо, друзі. І дивіться, Я отримав наступну секретну воду. Кварцова вода, я, я не впевнений, що її тут можна буде розлити. Не можна, вона зникла. Типу, ви зараз серйозно? Ну добре, треба знову добувати кварц. Тому що ми так і не дізнаємося, що саме дає ця вода. І, до речі, давайте стрибаємо. Я ще бачу трохи кварцу, добуваємо, нам його треба чотири. Так, ідеально, скільки в мене вже є? Давайте подивимося, чотири. Ідеально. Я познищив у пеклі всіх мобів, яких треба було знищити, щоб добути ресурси. Тому відправляємося назад додому. І нарешті, друзі, ми тут. Так, ми заспавнилися на якомусь болоті, але не важливо. Так, беремо нашу воду з кварца. До речі, де вона? А, точно, друзі, я ж її ще не скрафтив. Минула вода просто зникла, тому нам треба скрафтити наступну. Так, але мені потрібна корівка, щоб набрати молоко. Ідеально, ідеально, йди сюди до кавунчика. Так, забираємо, молодець. Ставимо наш верстак, друзі, і нарешті я готовий. Відро молока посередині, кварц ось таким чином по краям забираємо і одразу розливаємо її. Так, що ти будеш нам давати? Давайте подивимося. Вау, вибухівка! О, зілля навіть дає! Ви серйозно зараз? Так, а що ж це за зілля такі? Швидкість? Так, випиваємо. Так, куди б це все сміття дівати? Добре, друзі, випиваємо одразу швидкість. Ось таким чином викидаємо. Так, це в нас що, знову ж таки швидкість? А, тобто, дивіться, тут є швидкість на вісімдесят відсотків, є на шістдесят відсотків. Різний час цього зілля. А ну, я дуже швидкий. О, так, друзі, буде швидко зараз знаходити портал. Серйозно, швидесенько його знайдемо. Так, а що ще ти даєш? Давайте подивимося. Він дає кварц, знову ж таки, вибухівку, яку ми будемо підбирати. Так, лаву, відро з лавою, звичайно, бачимо, купу зіль. Так, купу-купу зілля різного, дуже-дуже багато. Я б навіть сказав, навіть запальничку дає. Так, ну і що ж, друзі, давайте, поки я забираю всі ці речі, одразу робимо пил Блейза. Давайте ось таким чином забираємо його і крафтимо собі око Енда. Так, але в мене просто немає куди його складати. Добре, давайте викинемо все це сміття. Ей, щось в мене його занадто багато. Та дайте ж мені його викинути, будь ласочка, хочу око Енда скрафтити. О, дякую, ідеально. Так, все, викидаємо зайве. І ходімо шукати портал до Ендер Дракона. Кидаємо око Енда. А, він там десь знаходиться. Давайте підбираємо, прямо на кавунчика падай. Нарешті, друзі, я тут, я готовий. Давайте одразу знищувати кристали дракона, щоб вони нам просто не заважали. Ця вода дала нам ну просто максимально круті ефекти, за допомогою яких ми легко пройдемо майнкрафт. О, нормально, кристали я вже почав знищувати. Ого, де серце, нічого собі, як так. Так, кавунчику треба бути трохи обережніше. І тепер поїхали, друзі, я знищив всі кристали, тепер давайте просто бити, бити дракона. Так, і саме сокиру, до речі, будемо його бити, тому що сокира буде знищувати набагато швидше, ніж мій меч. Я так порахував, подивився, тому краще сокирою. Так, давай, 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 дракон, менше половини здоров'я вже в нього. Так, в мене ще й вибухівка, до речі, є. Е, ти куди пішов? Добре, стрілами також буду тебе бити, а чому б і ні? Так, давай, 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 дракон, що подобається тобі? Я бачу, що подобається, молодець. Слухайте, та я навіть стрілами насправді можу його добити. Все одно вдається попадати в нього. Так, що ти там літаєш, ховаєшся за вежами? А спробуй не сховатися і подивитися мені в очі. І, до речі, в мене на штанцях є ефект шипи, коли дракон буде мене бити, в нього будуть Підніматися здоров'я. Тобто я ідеально цей момент продумав. Так, тепер давайте поставимо багато-багато вибухівки. Б'ємо поки що дракона. Ось таким чином. Так, друзі, нормально, нормально виходить. Так, давайте, до речі, підпалюємо і продовжуємо бити дракона. Ось таким чином. Давай, давай. Вибухівочка, знищуй його, знищуй. Так, друзі, в нас вийшло відро води. В мене немає. Це було дуже круто! Я б навіть сказав, <laughs> нереально круто, ми прикольно його знищили. Так, трохи не відійшов, я забув, що всі мої відра ось тут в мене. Я б міг розлити воду, я б не знищився, але, друзі, хто ж знав. Але дивіться, я зібрав за це відео вісім різної води. Редстоунова, вугольна, лазурітова, золота, смарагдова, діамантова, залізна і кварцова, це було круто. І, друзі, обов'язково зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також, звичайно, ставте лайк та підписуйтесь на канал. З вами був я, Кавун. Всім до побачення, друзі!